Протягом тижня у місті Арциз тривав унікальний навчальний курс з доволі рідкісного у наш час художнього ремесла гончарства. Майстер-клас «Основи гончарства з декоруванням художнім розписом» проходив у рамках проєкту «Центр соціально-психологічного розвантаження».
Арцизька міська рада до війни та у воєнний час особливо займалася роботою з грантами. Ми є в партнерстві, знаходимося з німецькою компанією ГІЗ, яка працює на території України та допомагає громадам розвиватися. І одним з проєктів цієї компанії є створення центрів соціально-психологічної розгрузки. Наша громада взяла участь у цьому гранті, стала переможницею та однією з шести громад з двох областей, з Миколаївської та Одеської, де реалізується ось цей проект та створюються ці центри.
Також у реалізації цього проєкту бере участь громадська організація з Миколаєва «Центр навчання і освіти дорослих «Південь». Саме вони займаються підбором тренерів для майстер-класів. Щоб провести курс гончарства у Арцизі, до міста приїхала відома миколаївська художниця, майстриня Любов Паранюк.
Я вперше так далеко від'їжджаю від свого рідного Миколаєва. А сама Арцизька громада досить цікава, тут багато таких історичних цікавинок. Якщо є коріння, то тоді, можливо, дуже цікаво представити вироби, такі ми теж, у нас такий напрям, трошечки сувенірна продукція, представити вироби більш так різноманітно, якось так, щоб знайти якусь особливість цього регіону. Ну, ми цим також працюємо, таке брендування, я б сказала. Але основна задача була це спробувати в глині різні техніки, зрозуміти матеріал, полюбити цей матеріал, тому що глина такий примхливий матеріал.
Ідея курсу полягає у знайомстві з самим матеріалом глиною, вивчення основних технік роботи з гончарним кругом, витягування, звужування та створення різних форм.
Нам потрібно відчути, коли наша глина заспокоїться в наших руках. Прижимайте, прижимайте, не бійтеся. І вверх, вверх теж прикриваємо її. Ми її прикриваємо тако долоньками, щоб вона у нас заспокоїлась. Тепер нам потрібно трошки догори її підняти. Ми долоньками стискаємо з двох країв, щоб вона в нас підіймалася. Просто долоньками притискаємо трошки донизу. Так, гуляють. Я її трохи заспокою. На це потрібно час, тому що Коли я вчилася центрувати, це називається центрувати, ну, мені складно давалося спочатку. Поки я не почала закривати очі, я тоді відключала. Часто, коли дівчата зажимають ось так і розвертають. І у всіх дуже класно виходять тарілки. Отак з першого разу зразу тарілки.
Ага, стаканчик не виходить.
Да, стаканчик ми закриваємо. Да, можна закрити. О, чудово! Закриваємо. І вийде у нас така невеличка бочечка. Якраз таки один із символів Арциза це виявилася бочечка, тому що тут виготовляли вино, тут дуже гарно ростуть виноград, гарно росте. Можете ще погратися, закрити, відкрити, підняти стіночки. Це ще у нас покаже. Так, це така медитація.
Головне завдання – навчитися по-різному обробляти глиняні поверхні та зрозуміти властивості цього природного матеріалу.
Малювати, красити, наліплювати, оце спробувати різні техніки, це дуже важливо. Тому що можна поставити якісь для себе якусь таку мати ідею, поставити якусь задачу, але якщо ти не розумієш, чим це досягти, то тобі складно. А так ми даємо інструменти, ми даємо можливість спробувати різні техніки, а далі людина собі має якусь там ідею, мрію, і вона вже розуміє, що для того, щоб цього досягти, я можу оце зробити так, це зробити так, це так, ну як вже володіючи різними інструментами.
У групі «Любові» навчаються 5 учнів, які пройшли спеціальний відбір.
Група у нас досить така творча, цікава, зібралися різні люди.
Да, меня зовут Арсен, я вообще сам по профессии скульптор. Вот, учился в Одессе в Грековке, сейчас тут работаю в библиотеке, преподаю рисунок и скульптуру. Светлана Петровна меня пригласила, сказала, что типа тут есть такая возможность. Вот. Я как бы сам скульптор, но с гончарством я не так хорошо знаком. Вот. И Любовь мне много чего нового как бы рассказывает, показывает. Я сделал сначала вот эту, сам колокол, вот он был похож на холмик, вот, а потом я вспомнил, что у нас есть такая церквушка здесь, и я просто ее слепил, <laughs> и все.
Мене звати Олександра, я у минулому працювала вчителем початкових класів. Зараз прийшла до роботи у відділ культури. Першим моїм завданням на цій роботі було відповідати на дзвінки від людей про цей курс. І десь на третій моїй четвертій відповіді я зрозуміла, що я також хочу спробувати. І зараз ось руки в глині, працюємо повним ходом.
Меня зовут Марина. Я сама из Прибалтики. И в юности я занималась керамикой.
И когда мне директор Центра творчества, в котором я работаю, предложила пройти курс здесь у Любы, я была просто в восторге. И сейчас я счастлива, что я нахожусь здесь. Спасибо.
Мене звати Вікторія. Я сюди потрапила з допомогою, тому що я влаштувалася нещодавно на посаду вчитель. Вчитель мистецтва, <laughs> вчитель образотворчого мистецтва. Так. Мені запропонували, я вирішила погодитися. І дуже цікаво, дуже гарний викладач, все зрозуміло. І якось так все подобається.
Мене звати Павел. Я працюю у відділі культури, інженер з охорони праці. І так <laughs> сталося, що ну, дізнався, що будуть тут курси, та й спершу завітав тільки так подивитися, чим вони займаються. Раніше займався художньою ковкою, це на гарячу, как би, в горні. І щось дуже схоже, але ну, не то, що з металом, ну, не те, як з металом робиться, але сподобалось.
Уся талановита п'ятірка вчиться саме на викладачів і, закінчивши навчальний курс та практичні заняття, вони зможуть навчати гончарству як дітей, так і дорослих. Слід зазначити, що усі матеріали, гончарні круги та піч для випалу залишаються у Арцизькій громаді для подальшого поширення поміж мешканців цього виду художнього ремесла.
Дуже гарна команда, гарно все виходить. Я думаю, надалі вони зможуть один одному допомагати, один одному доповнювати, тому що у когось більше краще виходить ліпити, у когось краще виходить там якісь композиції складати. І один одного, коли доповнюються, насправді дуже добре. Тому що одній людині складно освоїти всі грані і все, а коли команда, тоді набагато легше.
Сама Любов Паранюк – художниця та майстриня, яка відроджує унікальний таврійський розпис, пов'язаний з історією та мистецтвом мешканців півдня України.
У нас Чорне море, я з самого Очакова, і у нас в таврійському розпису сама головна особливість це в тому, що присуща, можна сказати, найбільше, чим взагалі в українських розписах, які на території України є, морська тематика. От ніде так не представила. У нас і степова тематика, там також у нас є і трави, і пшеничні колоски, але більше це все ж таки маячки, це хвилі, це оцей знак матула.
Сіточка така. І, да, ну, човники, парусники. І вони мають деяку символіку. Вони не просто так. Це роза вітрів, один із самих головних символів таврійського розпису. Це маячки, це берегинька. Це спочатку було так, що на березі жінка зустрічала моряка, тримаючи вогонь у руках, особливо якщо буря, і вона тримала вогонь у руках над головою і зустрічала свого чоловіка. Так? З часом тільки з'явилися маяки, і тому це прообраз маяк жінки. А далі вже маяки, вогні там козацькі, вежі, це вже було пізніше. І якраз такий образ берегиньки, тримаючи вогонь, це і є оце у нас. А роза вітрів – це берегинька, яка тримає вогники на всі сторони світу. А обов'язково в центрі йде провідна зірочка. Всі повинні повертатися додому. Це як символ вогнища, очага, будинку. І от маячки на всі сторони світу, і які всі повертаються додому, до свого очага, де б ми не були.
Наразі ці слова звучать дуже символічно. І дійсно хочеться, щоб усі українці, які втратили свої домівки або опинилися далеко від свого вогнища, нарешті мали змогу повернутися додому. Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.